Всім привіт! І це нове відео про Solar Smash! І сьогодні я буду громити. До системи дійдемо потім. Я сьогодні хотів би погромити якусь планетку, але не просту. Мгм. А за місяць за балконом. Бем, бем, бем. <laughs> Бач. Це Венера. Меркурій. Юпітер. О, Нептун. А. Добре. Але. Ой. Мені зараз не до. Оце. О, ні, не трапіст. О, Авалон. Кільце. Ну, що? Перша атака. Три, два, один. Більшу кількість е, літаків було відбито. Пошкодження планети, смерті три, три, чотириста три. Розірвано кільце. Є пару кораблів з різних боків. Зверху атака. Угу. Так. Здається. Угу. Летить метеорит. Вони реально не розстрілили метеорит? Да. А може. Ті наближаються. Вони вже готові знищувати. Ну, що, настав час. З... Вони це не зроблять. Ой. Того що. Ха-ха-ха. Сюди летить планета. Бум.
А, що? Чому зменшується? Норм тепер. А тепер. Так, давай. Та чого я не можу? О. Вибух. Є. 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 Стоп, а як планета може не існувати? А жи- А. Бум. Що? Так, невідома система. О, не. Завантаж. Де. М, м. Добре, машинний. Зоряний світ. Ну. Зоряний світ. М. Добре. А як вони витримають? Там два сонця. Де? І зірка. Точніше. Зараз. Я, я не можу. Раз. І. А ось та інше. Ну як ось ця планета? Що? Я. Чого? Я- Я думав, щит. Хоча б щось, ну, витримає. Ну ок. Як щодо. Що, я реально щит зламав дуже легко. А, ну бо е, цей щит генерувало ось те, що було всередині. Так. Хм. Типу, так би я. Головне просто було. Стоп. А. А. <laughs> Ага. Давай. Просто кліщі так не проб'єшся, головне оту. Так. А, а хол? Я холодом просто відключив систему. Тепер заморожую. А, щит відновився. Що з ним не так було? Дивно. Ага. Є. Хм. Мгм. Ну, тепер планета Земля. <laughs> Це так смішно звучало. Ну що, на планету Земля насилається метеорит. Він впаде в Атлантичному океані. Реакція людей. Ой. А, це був не найкрутіший. Ой. Зараз. Тепер, коли тут найкрутіший, скидаємо його, але вже отута. Вау! Це, як, мабуть, як той, що динозаврів прикінчив. Здається, треба допомагати е, цим. Треба заморозити цю територію. <laughs> Я не знаю, чи це допоможе, але я просто заморожу це. Стоп. О. Є. Заморозив. Добре. Яка наступна біда для землян? Хм. Цікаво, цікаво. Може, їм нарешті. Ну, земляни вже випускають штуки, які мали би знищувати об'єкти, які загрожують землі. Ну, людям теж. Ну, от. Не бігай. Сюди купи треба. А, і місяць захистили трохи. Ну, периметр.
Захистили за допомогою місяця. Я реально. Периметр землі захистили за допомогою місяця. Ой. Ага, прикол. Добре. Ось тут ще треба натикати. Угу. Тепер усе круто. А найбільше захист. Ой. О, тут мало щось. Давай. Так. Ой, дещо ще призабув. Ага. Ой, єй-єй-єй. Добре. Так. Встановили. І тепер. Яка буде біда? Та, що вони не захистили Антарктиду. Ой. Ну ок. Захищу. Ну що, на них насувається корабель, який може їх знищити. Три, два, один. А, його ще й зразу звідти атакують. Ну це типу. О, але. Якщо ближче буде. Угу. А, місяць трохи постраждав. Ні, реально, він постраждав. Зараз, чекайте. Ні, але просто попасти у місяць. Я пробую попасти у місяць. А, а. Давай, давай, давай. Є. Я зміг? Є. Я. Є. Я. Я місяць. Все, нема місяця. Добре, яка наступна біда це землян? Атака. Ой, занадто не тому. Добре. Не. Їх атакують орда косміч. Їх. Біля них стається епічна битва. Двох потужних літаків. Ой.
Ем... Ок. Але на планету Земля, біля планети Земля було знайдено пару землі. Так. І бур насувається на планету. Так? Бур, бур. Надіслали купу ворогів. Що це? Що це було? Цілу купу. І один з них, здається, вже скоро вийде з іншої частини землі. Ага, вже вийшов з іншого боку. Де? А. Що зараз? Всі атакують. Ну, планеті Земля не дуже там дісталося. І людям. А якщо до атаки? Раз, два, па. Вот. А ще купа метеоритів. Ем. <laughs> А що якщо? Давай. Ні. Так. А якщо тут? Так. Запускаємо. Ага. Так, давай. А звідси. Є. Ні. Ну, і остання фінальна атака. В атаку. Ви думаєте, реально це фінал? Ні. В атаку всім. Так. В атаку. В атаку. В атаку.
Ну, тут все. І це є фінальна. Реально? Ось цей гриб. Що? дванадцять метрів, що? Що нам треба? Негайно захистити Антарктиду. Захист потужний. Буде ще хтось. Ну, і останнє. Чорні діри зсередини. А, ні, там. Чорні. Ну все, всім па-па.